На вашу думку, чи варто цього року починати курортний сезон в Одесі?
Не знаю, на усмотрение самих людей. Я думаю, что каждый сам себе определяет, что для него важнее и безопаснее.
Авжеж. Звісно. Чому підтримати бізнес, хоч якось підтримати ті, хто
Підтримати бізнес український. Залишився тут.
залишився тут. Ну, треба робити укриття якесь, хоча б як криші якісь, куди люди можуть бистренько так
Ну, потрібно, звісно, як каже Віка, поширювати можливості для безпеки, щоб люди мали змогу десь сховатися, тому що я не знаю, я не місцева. Ось, але, звісно, треба залишати, місце має жити, і треба підтримувати культуру і робити усе можливе для того, щоб забезпечити і безпеку, і можливість розвиватися далі.
Ой, не знаю. Я спочатку була проти цього, тому що, ну, ситуації останні дні не дуже втішають. Але влада вирішує по-своєму. Тому дякую. Ми не ходимо на пляжі, ми живемо на посілку Котовського, в нас все закрито, ми не ходимо. Тому я за безпеку.
Думаю, так. Ну, людям треба відпочивати. Вони і так працюють, роблять все для того, щоб підтримувати якось нашу країну. А відпочивати, ну а що, сидіти вдома?
Бізнес повинен працювати, але в свою чергу бізнес повинен допомагати армії.